Мої вітання. Поїхали. Сасіяні застосовують на фронті гранати з отруйним газом. Нічого дивного. Вперше використання таких боєприпасів зафіксували в грудні двадцять третього року. Чи будуть ще такі випадки на фронті? Ну, дивлячись на те, які вони гандурасьйони, то будуть. А що їх стримує? Совісті нема, душі нема. Що їх може стримувати? Тільки відсутність таких боєприпасів. Так, чи будуть такі повтори на фронті проти наших хлопців та дівчат отруйним газом? На жаль, так. І не тільки е, оцим газом, про який ми кажемо, тобто будуть іще якісь штуки, які дають е, яскраву таку, знаєте, такий яскравий спалах і щось розбризкають у повітря, тобто ще така якась херня. Ну нічого, тут вже недовго їм, ну вже недовго залишилось. Дай Боже. Так, далі дуже багато запитань про Запоріжжя. Що коїться з владою, нове призначення Федорова, мера Мелітополя, і пішли якісь чутки про здачу Запоріжжя. Не дай Боже, давайте дивитися. Значить, нова влада Запоріжжя. Наскільки там зміни вже все, ну тобто вже вони зупинилися. Чи ще будуть якісь зміни і як це повпливає на Запоріжжя? Нова влада Запоріжжя. Я хочу сказати, що нова влада Запоріжжя ще не змінилася. У вас з квітня до серпня місяця будуть зміни у владі, причому, як показують карти, буде краще, ніж є зараз. Ну, дай Бог, ми всі на це заслуговуємо. Так що нехай, дай Боже, так і буде. Добре, коли буде у Запоріжжі лад і все буде, знаєте, добре для містян, коли буде жінка там у вас мером. Чого я вам щиро бажаю. Нехай буде як належне. Далі у нас Так, штат Техас, там якийсь дурдом, значить, ем, угу. Пишеться, що там чуть ли не е, якась буде громадянська війна. Чого бунтує штат Техас через мігрантів, нелегалів, які пруть просто силою силеною, і штати нічого не роблять з цим, тож Техас висказав своє фе з цього приводу. Давайте подивимось, чим закінчиться історія. Бунт у Техасі, чи буде продовження цього? Ні, не буде цього продовження, перемир'я буде, порішають щось із цим. Але через рік, у той самий час, рівно через рік, знову, от подивитесь, згадаєте мої слова, у штаті Техас буде якась жопа. А ну, давайте подивимось, чи це дійсно бунт проти нелегалів, чи це, може, хтось доклав свою брудну лапу сюди. Ви знаєте, є третя сторона, яка підбурює, але вона не виходить за межі штатів, тобто це хтось у штатах і підбурює цей штат Техас. І люди дійсно втомилися, які там живуть. Тобто від тієї ситуації, яка є, вони дійсно втомлені. Нічого тут такого дивного нема. Так, двадцять четвертого січня не стався найкрупніший обмін. А що найкрупніший? Був вже найкрупніший. Воєннополоненими. А, чи буде він перенесений і плюс-мінус на коли? Значить, чи дійсно двадцять четвертого січня мав статися обмін військовополоненими? Чи дійсно це так? Угу. Е, да, з, з однієї сторони це так, а з іншої сторони це зовсім не так. Тобто е, великий, великий такий, знаєте, є обман з одні, в одній із сторін. І ми з вами можемо з впевненістю сказати, що це не наша сторона, там, де хотіли щось намудрувати, щось зробити, щось очорнити. Ну, це точно не наша сторона. Обміни нашими хлопцями нещодавно дивилися, давайте ще раз. Ближайші, давайте, найближчі півроку. Найближчі півроку.
Значить так, наступна хвиля домовлянь буде за три місяці. А що з того вийде, давайте подивимось за три місяці, що то буде. Бо поки питання не стоїть щодо обміну. На жаль. Так, і далі. Штати вперше за п'ятнадцять років планують розмістити ядерну зброю в, значить, Великобританії из-за угрозы со стороны России. Ага, так, Штати планують розмістити е, ядерну зброю в Великобританії. Чи це правда, чи так станеться? Давайте так. Так, вони домовляються про це. М-м- Ну, і все. І тут я далі мовчу, тому що м- інформація для тих, хто не з нами. Да? Чи може бути таке, що загроза на Росію піде з Великобританії, то була, буде ядерка? Так, така загроза є. Ось все, що треба почути нашим ворогам. Так. І, значить, у нас французькі фермери збираються організувати, ну не у нас, а в себе там, блокаду Парижа. І це вже буде якась, вони там обіцяють, якась блокада дуже серйозна, не дванадцятигодинна, а п'ятиденна. Давайте подивимось, що з цього вийде. Бо якось неспокійно людям живеться, ми з вами бачимо. Блокада фермерська в Парижі. Блокада фермерська в Парижі. Також люди страждають, також забирають їх права, також на них плювало влада, яка там є. Будуть домовлятися. Не так все пройде лагідно і класно, як у Штатах з Техасом. Ні. Тут будуть навіть якісь такі трагічні моменти, або стички, або люди будуть йти на голодування, на якісь такі міри, але нікуди вони не дінуться, я маю на увазі владу, і підуть е, на зустріч, бо іншого виходу в них нема. Дякую.